Яким ви уявляєте класичне американське авто? Я думаю, кожен в уяві має щось таке величезне, потужний двигун, розкішне, комфортне. Ну, в принципі, такий автомобіль я хочу вам і представити.
And Frank. Boom shakalaka, rude boy. You tell him no, sir.
Це лімузин, побудований на базі легендарного, в принципі, Ford LTD Crown Victoria. Виготовлений він саме вже в кузові лімузин був в Канаді. Ось тут ви можете побачити сам логотип LTD Crown Victoria, а поряд логотип AHA Toronto. Це контора, яка і займалася і переробила цей автомобіль в лімузин ще колись у Канаді. Взагалі, по історії авто дуже цікаво для мене факт, що воно було завезено в Україну в 96-му році. Випущено воно в Штатах було в 84-му році. Тобто в 96-му воно досить свіжим потрапило в Україну. Я не знаю кому, хто на ньому пересувався, який він був, ну як то сказати, солідний в цьому автомобілі, наскільки це було на момент 96-го року, коли будь-яка іномарка ще сприймалася таким чимось цікавим, а тут такий лімузин розкішний. Ну, в общем, я думаю, що йому дуже багато уваги було. Особисто мене дуже вражає комплектація цього автомобілю, бо на секундочку це авто 84-го року випуску. Воно має, звичайно ж, як будь-який набагато старіший американець, це автомат коробка. І ручка перемикання передач, вона на рулі. Це, ну, це стиль Америки. Але воно має кондиціонер, повністю електропакет всіх вікон. Зеркальце. Світло. Тут ручний тормоз. Це капот. Передачі. Це авто ми придбали в Івано-Франківську. І цікаво, що в Рівне його привезла моя дівчина Марія, яка дуже часто на ньому зараз і пересувається.
Кадри нашої зустрічі з лімузином. Так як я не мав змоги поїхати за ним, то цю місію перейняла на себе я. Перші хвилини дороги я хвилювалась, бо габарити для мене були незвичними, але, проїхавши майже 300 кілометрів на ньому, я отримала величезну насолоду і комфорт, ну і багато уваги. Коротше, в той день я була просто королевою дороги.
Довжина лімузину 6,5 метрів. Тобто по місту на ньому їздити як на довгому спринтеру. Мною цей автомобіль був придбаний півроку тому, і його попередній власник використовував не як якийсь засіб комерції, тобто він не здавав його в оренду, там щось таке, а був для нього його родини саме сімейним автомобілем для певних дальніх подорожей. Вони їздили на ньому в Одесу, в Карпати, ну тобто вся його родина поміщалася, і вони з розкішшю, зі стилем подорожували. Як на мене, це ну, просто шикарно. Я уявляю собі емоції його родини, його і оточуючих, коли от десь по трасі пересувається такий автомобіль. Ну, це дуже круто, як на мене. Величезний плюс цього автомобіля, що він весь зберігся в оригіналі, і реально в ньому відчувається цей шик 80-х. Ну, давайте пройдемо до салону, і ви це все самі побачите. Оббивка сидінь, коврики, все-все-все якраз, ну от просто дух 80-х, розкіш 80-х. Дах цього лімузину шкіряний, натуральна шкіра. Типовий елемент тюнінгу розкішних лімузинів 80-х – це цей декоративний ластівкін хвіст. Ford LTD Crown Victoria комплектувався тільки двома моторами. 5-літровим, це наш випадок, і 5,8. Зараз ми заведемо і ви послухаєте, як цей звір співає. Ну, звучок як реально породистого такого потужного американця. Легко ти розслаблений, на автоматі, гарна підвіска, добре тримається курсу. Ну, дискомфорту немає особисто в мене.
Двигун бензиновий, газ на нього ніякий ставити точно не будемо, тому що це авто не на кожен день, це авто справді супер вихідного дня. Гривні економії вони не вартують того, щоб знущатися над цим 5-літровим мотором і ставити на нього газ. Загалом стан автомобіля я б описав на 4 з плюсом. З недоліків це, наприклад, ось тут є царапина і вм'ятина невеличка. Є кілька рижиків, ось, наприклад. На даху є невеличкі теж коцки, які ми вже, в принципі, заробили, бо там були прям дірки. Але все найголовніше, весь хром, всі молдинги хромовані, все-все-все рідненьке, ціленьке. Теж ось, наприклад, дуже гарно виглядають ось ці оригінальні його ковпаки.
Загалом, не дивлячись на ексклюзивну зовнішність, в плані експлуатації це авто просте і надійне, і при бажанні може використовуватись як транспорт на кожен день. І я не жалкую, що придбав його, та маю надію, що після війни цей лімузин стане окрасою масштабного шоу, про яке я вам розповім в наступних відео.
Якщо вас цікавить оренда лімузина, пишіть на сторінку в інстаграмі, яка вказана в описі цього відео.